Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики. Я рада вас вітати на моєму каналі. І це тема дня щодо індексації заробітної плати з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Адже ми вже маємо з вами проект держбюджету на двадцять четвертий рік і не бачимо жодних обмежень чи призупинень у е, дії даного закону, закону про індексацію. Нагадаю, держбюджетом на двадцять третій рік в нас було затверджено при кінцевих положеннях м, зупинка дії закону про індексацію, відповідно, весь рік роботодавці не проводять індексацію заробітних плат. Але з першого січня двадцять четвертого року це право відновиться. Тобто закон про індексацію починає діяти, виникає глобальне питання, який же індекс індексації враховувати для нарахування індексації? І вини-, чи виникне індексація у січні і в якому розмірі? Отже, відповідь на це маємо з вами у тридцять восьмій статті проекту Держбюджету на двадцять четвертий рік, в якому визначено, що з метою проведення індексації усіх видів доходів індекс, е, інфляції рахується починаючи з першого січня двадцять четвертого року. Тобто нам не потрібно з вами вираховувати величезний індекс від останнього підвищення посадових окладів, тобто від базового місяця останнього, да, а починати цей базовий місяць з січня двадцять четвертого року для всіх працівників. Відповідно, як тільки індекси інфляції, перемножуючись між собою у двадцять четвертому році, перевищать поріг сто три, відповідно, роботодавці будуть розуміти, що в них виникатиме право на індексацію заробітної плати. Тобто, по, е, суті, ми з вами вже готові з першого січня двадцять четвертого року розпочати. Єдине, не забувайте, да, розпочати індексацію, єдине, не забувайте зробити налаштування в програмному продукті своєму, аби індекси, е, індексації, да, або індекс інфляції, якщо він у вас нарощується, а, скажімо так, да, розрахунковим, е, шляхом для визначення, е, індексу індексації, е, поставити як базовий індекс з першого січня двадцять четвертого року. Ну ось, власне, на цьому все. Чекатимемо з вами ще обов'язково затвердження, е, самого проекту держбюджету, щоб вже стовідсотково впевнитися в тому, що у нас дійсно почнеться індексація з тих правил, які ми тільки-но з вами розглянули. Ну, а я з вами завершу цей випуск. Якщо вам сподобався і був цікавий, поставте лайк, підписуйтесь, рекомендуйте мій канал колегам. Буду рада вас всіх бачити на наших нових випусках. Ну, а на цьому все. Обіймаю, цілую і люблю. Па-па!